І наша земля, і наші гори, і наші моря, і наші міста і села, і наш Крим, і наш Схід, і наші хлопці, які в окопах, і наші священники, і наша церква, яка молиться, і ця спільнота, яка прославляє, все від Тебе. І все для Тебе. Для Тебе. Прийми зараз, Отче, прийми наш батько зараз цю маленьку жертву, маленьку, вона така маленька, супроти жертви Твого сина і Твоєї татусю. Але ми віддаємо зараз час, віддаємо серце, віддаємо молитву, щоб сказати, ми є від Тебе і хочемо бути з Тобою завжди. Бо без Тебе ми ніхто, ніщо, а у Тобі і з Тобою ми щасливі. Ми знайшли себе. Ми Твої улюблені діти. І хай так буде завжди. Амінь.